Михайле, завершуючи вже тему із президентом Російської Федерації, хотілося б ще дізнатися у вас, чи помічаєте ви якісь зміни у поведінці Путіна, тому що кожна його заява, вона аналізується із позиції його стану. Можливо, якісь жести, можливо, поведінка. Що ви бачите в цих заявах, коли він виходить говорити із, не можу сказати, що журналістами, тому що він дуже рідко з ними зустрічається, але все ж таки, говорить він на камеру, що ви бачите у цих виступах?
Я вам скажу, якщо ви хочете почути від мене, що він там чимось хворий чи ще щось і так далі, ви знаєте, ну, перше, про що мене також просили мої друзі, які сьогодні на фронті, вони просили не преуменьшать можливості врага. Не вважати врага ідіотом з балалайками і в ватнику. Каже, по одній простій причині, тому що це може розслаблювати наших бійців і призводить до втрат. Завжди стався до противника, ну, може навіть переоцінюй його. Тоді твої втрати будуть меншими, і ти будеш адекватно готовий до відповіді. Я далек от мысли, що по Кремлю бегають медведи з балалайками і п'ють эту рябиновую настойку. Да? Чи як там, боярышник, боярышник. Я далек від цього. Там сидять найкращі уми, яких в свій час з України забрали до Москви. Угу. Вам нагадати, як було когда-то, коли всі стремились в Ц К? Ну, тому що, тому що республіканський, навіть республіканський Ц К, це був не той рівень. Да? А от уїхати в Москву, там, це ж типа круто. Так от туди їхали тоді краще. І вважати, що вони зовсім тупые, після того, як ми зруйнували освіту, і у нас діти в кедах після Трускавця, ну, извините. Тому я вам скажу, я далек від мысли, що там в Кремлі сидять ідіоти. Це перше. Друге, я далек від мысли, що вони діють не за планом, який вони узгоджують. В них теж є можливості розвідки і супутникові, ну, космічні, і авіаційні, і багато-багато інших можливостей. І агентурна сітка тут в Україні теж в них досить потужна. Якщо вони виростили дві башні, одна башня Суркова, для того, щоб зробити сурковсько-порошенковську дихотомію, знаєте, оцей русский мир проти укронацики, да? Ну, добро со злом же ж должно бороться, да? Взяли і створили оцю дихотомію нам. А тепер вони що зробили? Сурковська башня, о, це кровава башня, вони війну об'явили, все, мінус. І поміняли нам на яку башню? На русско-либеральну, оцю соросовську башню. Ага, і тепер у нас нова дихотомия. Правильная русская либерастия против соросят тут, да, поросят, соросят. Вы не поняли?
Вони замінили одну башню на другу. Ви що думаєте, там ідіоти сидять? Ха-ха. Ні. Ну, а ви що думаєте, це невигідно Західу тут, коли їм треба убрати всіх, кроме поросят тут? То ж понятно, на кого вони ставки делают і як. Игра двумя руками. Тому ще раз кажу, як я казав, в плоскості Росія, Сполучені Штати лежить наше майбутнє. І більше ніяк. Вот. Так вот, коли хтось думає, що Путін там здох, помер і так далі, друзі мої, коли надо буде, Бог знає, коли це все зробити, але е, скажіть, ну хорошо, нема Путіна. Ну от нема. І що далі? Що змінилося? Що змінилося, я спрашиваю? Нічого. Система поміняється? Ага, чотири рази, да. Всі бояре вдруг решили, что им треба, вместо того, чтобы наживаться и так далее, им нужно воевать друг с другом, да? И все на перегонки побежали к Западу. Первый, кто туда побежал, за ним закроют двери и скажут минус один, отлично. <laughs> Понимаете, в чем дело? Вот, тому не все так просто. От, і в його поведінці, ну, чесно я вам скажу, особливих змін я не бачу. Ніч. От все, що було до війни, те бачу сьогодні.